Хочу почати з того, що вчора ми з Андрієм Парубієм давали прес-конференцію. Ви чітко чули позицію, коли були переговори, де був присутній Андрій Парубій, Петро Порошенко, Степан Кубів, посли Сполучених Штатів Америки, Канади, Великобританії, Німеччини, Франції, які пройшли відповідно ці поверхи, де вони хотіли, де дійсно інформація, яка подавалася правоохоронними органами, міністерством, що тут є склади зброї, що п'ятий поверх тут взагалі і так далі, правий сектор. Вони вибрали свої поверхи, вони були на другому поверсі, вони були на третьому, подивилися, де живуть, і медичний пункт. Вони були на п'ятому поверсі, вони спілкувалися всіма лідерами правого сектору, вони заходили всюди, де хотіли, ми все відкривали, і любий поверх. Їхнє заключення ми вчора озвучили. Окрім того, була фраза сказана і мною, і Андрієм Парубієм, в зв'язку з тим, що буде засідання Верховної Ради і засідання Народної Ради. Позиція наша – абсолютно не допустити знову кровопролиття. Друге було сказано, що ми проти захвату любих приміщень, особливо, які носять стратегічний характер, коли ми говоримо про ПЕК міністерство, коли ми говоримо сьогодні про юстицію, коли ми говоримо про Міністерство агропромислового комплексу. Я хочу сказати і відмежуватися. Я говорю зараз як народний депутат, як комендант. Це моя думка, і я її озвучую, що це є провокації. Ми відмежовуємося від них по тій причині, що ми готові і завжди допоможемо всім сотням самооборони. Ми завжди допоможемо всім людям, коли потрібно проживати, надати теплий одяг, надати ті необхідні речі, включаючи і харчування, теплий одяг, для того, щоб почуватися максимально допустимо для життя людини. Ми розуміємо сьогодні морози. Це і дизель-генератори, це і ми організували дві великі палатки, де можна погрітися. Ми і розширили медичну службу, ми розширили на сьогоднішній день подання теплої, теплого харчування, чай, кава, перші блюда. Максимально це все зроблено, ви це бачите. І я готовий любе розказати, любе показати. Тобто в нас немає інформації. Разом з тим, кожен день ми виходимо і інформуємо вас про роботу. Я хочу сказати, що я не розумію особисто як громадянин України, як народний депутат, що п'ятдесят людей Можуть взяти приміщення юстиції, де немає охорони, де є тільки дві особи, і через десять-п'ятнадцять хвилин звернення міністерки про те, що буде звертатися до е, Ради національної безпеки по введенню надзвичайного стану. Ми, говорю, за мирне врегулювання, за домовленості, тим більше така розмова була в руслі і Арсенія Яценюка, і інших лідерів опозиції, Олега Тягнибока, і Віталія Кличка. І вчора та сама розмова була з послами. Слідуючи, в нас на Майдані абсолютно режим спокійний, контролюється вся територія. Вночі в нас є групи людей, які контролюють порядок, який проводиться, і не дай Бог ті чи інші випадки, які можуть викликати здивування або тривогу. От саме якраз тривогу викликало те, що над світанням якраз черговими було визначено людина, яка на йолці, так вже в народі її говорять, покінчила життя, тобто повішена була людина, так? Значить, народний депутат, який чергував, не буду говорити, проінформував це по номері сто два. На протязі години я підійшов сюди. Значить, відповідно, була викликана відразу служба і експертна бригада людей з міліції. Я особисто спілкувався з полковником Супченком Володимир Васильович. Вони, експерти, були привезені на місце, що сталося. Значить, ми за те, що була виконана повна процедура, приїхали відразу експерти, судексперти. При людині були всі документи, кошти, телефон, тобто ніхто абсолютно нічого не рухав. Перший огляд, який був проведений там, значить, слідів насильницької смерті немає. Я попросив Володимира Васильовича, що закінчення процедури в обов'язковому порядку провести судову медичну експертизу. Вона буде зроблена або сьогодні до кінця дня, або завтра, про що я вас проінформую. І підтвердження, відповідно, людини, хто вона, звідки вона і як вона. Разом з тим хочу сказати вам, що ми в комендатурі на сьогоднішній день людей, які отримали поранення, потрібна медична допомога, потрібна деяка і фінансова допомога. Ми абсолютно надаємо максимально можливо, швидко і ефективно. На превеликий жаль, Хочу вас проінформувати, що вчора під час засідання штабу, коли говорили виїзд, це теж моя думка, як народного депутата, коменданта, було вирішено питання про виїзд в Черкаси автомайданівців. Ми прийняли рішення, що не потрібно вночі це робити, ми ж не є якимось формуванням надзвичайним, а що відкласти, якщо навіть вирішено на сьогодні, якщо потрібно, щоб активісти були, народні депутати були і так далі. І в мене відчуття, те, що відбулося в Донецьку, в Запоріжжі, в Сумах і е, в Черкасах, готується спеціалізована провокація. Ви бачите, в якому на телебаченні, завдяки теж знову журналістам, ми бачимо правдиву інформацію, де спокійно запускають людей, де їдуть, відповідно, люди туди свідомо, і після того розбой, побиття і все інші наслідки побиття журналістів. Я як людина від опозиційних сил, народних депутатів, від людей, українців звичайних, просимо вибачення в журналістів, просимо вибачення міжнародних журналістів, які є, е, представляють відділення польського національного державного телебачення. Я тільки з ними зустрівся після прес-конференції. Ми максимально надали їм всю допомогу, яку може надати комендатура і наша комісія, яка працює при мені. Тобто, вибачте, будь ласка, але ще раз дякуємо. Ми не можемо гарантувати те, а це журналістам недоторканність, не побиття повинна гарантувати влада, конституція і недоторканність, те, що повинно бути. Ну, ми ж бачимо бандитські методи і безнаказаність, яка сьогодні є. По нашій інформації стягуються незрозумілі сили, які, можливо, не є представниками українського народу, які служать в фіскальних органах, і ми маємо таку інформацію. Ми також маємо інформацію, що спеціально провокувалося три напади на продовження державних приміщень особливого призначення, це Мінтобенерго і, відповідно, юстиції для публічного оправдання звернення введення надзвичайного стану. Я хочу звернутися до пані міністерки, до тих всіх, це не ми. І ми відмежовуємося від тих дій, ми абсолютно в іншому е, алгоритмі і в інших позиціях працюємо. Ми, як є один навіть процент можливості вести домовлення, щоб не, не потрібно вже кропити нашу землю українську кров'ю молодих дітей, людей, побиттями, робленням інвалідів в мирний час третього тисячоліття, ми робити цього не будемо. Дякую вам.